Всім привіт, друзі! Ось ми придбали мотоблока Нева в Україні в БУ стані. Ось такий мотоблок, бачимо, в нього в колеса упали штуцера під самі диски. Ось у нас зчеплення, вижимаємо, він у нас починає рухатись, їхати. Бачимо, що немає штуцерів, вони під дисками. Тут бачимо одна, один отвір тільки залишився. Але ось мотоблок у нас працює. І це чудово. Також бачимо, тут у нас реверс трос, і тут у нас повинна бути ручка реверса. Ну, її зняли до нас. Ось такий мотоблок. Двигун у нього стоїть Д М один. Також до нього в комплекті дали металеві колеса та плуги, та ще кучу всього, що йшло до нього в комплекті. Ну ось що, друзі, я ось зняв, розібрав наш, наш сам диск. Він тут розбирається на, на бортах. І ось вирішив поставити камеру від самого скутеру. Тому що з мене такої камери немає, а от від скутеру вона трішки менша, але думаю, піде. Ну ось, друзі, зараз буду ставити сюди нас, наше саме колесо. Ну і зібрав я колесо, і в мене е, потік бензин із баку. Він виявився дирявим, і коли він об бугорок наскочив, пішов струс, і в нього просто розвалився сам бачок. Ось в мене бачок від старого двигуна від дизеля. І ось я думаю його сюди прикріпити. Зараз покажу вам бак, який у нього, ось ми вирізали там краніка. А вон він дирявий у нас. Він просто згнив. Так, ну ось що, друзі, ось вже ми прикріпили наш сам бачок і бачимо, тут у нас гетінаксовий шків стоїть. Ось так, на, на, на самому двигуні.
Ось на сам бак. Такі кріплення поробили із, із металу. Ну ось, друзі, зараз будемо його заводити. Е, солярка там була, солярку там трішки залили, бака не промивали, зразу бензин залили. Зараз будемо заводити. Ну ось, друзі, він у нас завівся і ось так працює. Ось на сам бак. Бак можна було пофарбувати в такий же самий голубий колір, але поки що я цього не захотів робити. Мотоблок цей на шість і два сили. Ось так він виглядає. Ось на сам газ можна регулювати, збільшуємо газ і збільшуються оберти, зменшуємо газ і оберти також зменшуються, звісно. Ось тепер ми його зараз будемо глушити. І заглушили. Краніка закриваємо. І така вона у нас тепер є. Ну, а так все чудово.
Українська кров.